З Ігорем Рейтеровичем, керівником політико-правових програм громадської організації «Український центр суспільного розвитку». Я вас вітаю в ефірі «Апостроф TV».
Вітаю.
Ось такі заяви Німеччини. Нарахували там, от перерахували низку причин, чому ні, чому заморожені активи мають залишитись замороженими. Як ви гадаєте, яка з них найвагоміша і чи можливо вести діалоги з Німеччиною, аби переконати в зворотньому?
Ну, насправді діалог не просто можливо, а треба вести, оскільки Німеччина – це та країна, яка починає з малого, але потім виходить на трошки вищий рівень. Давайте згадаємо, що колись вони нам 6 тисяч шоломів, там 5 тисяч шоломів постачали, а на сьогоднішній день постачають «Петріоти» і допомагають нам максимально, в тому числі в контексті військово-технічної допомоги. Тому треба вести перемовини, треба пропонувати якісь нові ідеї, які будуть виникати з приводу конфіскації цих активів. Єдине, що, я думаю, зараз стримує Німеччину, в першу чергу, крім всіх тих причин, які ви перераховували, це відсутність, ну, такого, знаєте, фінально опрацьованого механізму саме конфіскації. Вони хочуть, щоб це з юридичної точки зору було бездоганно. І, до речі, точно так же вважають деякі інші європейські країни, які, в принципі, не проти самої ідеї, але вони хочуть певних деталей, да, як це буде відбуватися. Ну і у німців дійсно є ще момент, який пов'язаний з цими позовами. Тут мова йде навіть не стільки про якісь там країни, які потенційно можуть цим скористатися. Тут я не бачу сильного взаємозв'язку і подавати якісь позови проти Німеччини, ну, як спадкоємниці країни, яка там несе відповідальність за те, що відбувалося в часи Другої світової війни, скільки, я думаю, вони більшою мірою бояться якихось позовів, які почнуть подавати росіяни. Оскільки Росія може цей фактор використовувати, знову там розказувати про якесь там відродження нацизму і так далі. Але якщо відпрацювати реальні інструменти цієї конфіскації, які не будуть викликати особливих застережень з юридичної точки зору, і все це можна буде достатньо просто передавати, власне, вже там на відбудову або на фінансування військової сфери України, я думаю, що Німеччина тоді фінальне свої застереження зніме. Їм наразі просто треба такий документ, який гарантуватиме, що, власне, Німеччина не буде мати якихось додаткових проблем з цією конфіскацією, і ця конфіскація не вдарить, власне, по Німеччині, навіть не стільки по Європейському Союзу, скільки там по німцям. Все інше – це предмет, ну, як на мене, перемовин, і те, що вони зараз мають таку окрему позицію, не означає, що нам треба від цього відступитися. Нам треба просто шукати, як вийти з цієї ситуації, що їм запропонувати.
Наскільки, маю на увазі, щоб не загралась потім Німеччина з цими заявами, мовляв, не чіпайте, ця баночка нам ще згодиться, будемо торгуватися там за території, за ще там щось. Уже ми чули заяву, що Росія не поступатиметься Україні територією в обмін на повернення з боку Заходу своїх заморожених активів, заявила Марія Захарова. Відповідно, цей аспект ніби відпадає, за територію вже не поторгуєшся. Чи не розцінить це Росія так, якщо, ну дивіться, ну ви не ви нам пропонуєте торгуватися за ось ці активи, а от там Набіуліна заявила, що Навіть без цих арештованих активів вони непогано живуть.
Ні. Ну, вона може багато чого заявляти, Набіулліна, але посперечатися, в принципі, тут з економікою реально достатньо складно буде, да? В тому сенсі, що в них є проблеми, і проблеми вони йдуть по наростаючій. Зрозуміло, що, розумієте, сам факт конфіскації активів, він нанесе просто колосальний символічний удар взагалі по Росії як такий, оскільки це ж стане сигналом для багатьох країн, які ну, займають таку нейтральну позицію стосовно російсько-української війни, які думали, що жодним чином ніколи ну, ця війна там не торкнеться, наприклад, їх, вони зможуть з Росією торгувати так, як вони торгували раніше, і не мати, в принципі, тут ніяких серйозних проблем. А ну, що є, типу, певні червоні лінії, які Захід не буде переступати, і вони можуть робити те, що вони там роблять. Але от якщо ця конфіскація відбудеться, то зрозуміло, що ці вже країни, вони по-іншому себе поводити не зможуть. Їм прийдеться реально реагувати, їм прийдеться приймати зовсім інші рішення, і ці рішення не обов'язково будуть якимись там позитивними, власне, саме для Росії. Тому це не більше, ніж заяви, якими вони намагаються, ну, приховати свій дійсно страх того, що це буде мати якісь дуже великі проблеми, дуже серйозні проблеми. Як боротися з цими проблемами вони наразі не знають. Тому вони, ну, поки піднімають такий градус істерики і сподіваються, що цього ніколи не відбудеться.
Пропозицію Сполучених Штатів, здається, що зараз от серед країн G7 вона така набирає популярності. Ну, звідси почула від вас, що Росія думає, що цього ніколи не станеться, натомість ми чекаємо, коли ж країни дійдуть консенсусу. Який ви період називаєте? Скільки це може бути?
Ну, розумієте, тут позиція Штатів, вона трошки простіша, в них не так багато цих заморожених активів, як в Європі, тому Штати можуть радикальніше діяти. Я думаю, тут буде два етапи. Перший етап – це все ж таки конфіскація отих ну, відсотків, да, які набігають за цими активами, і їх передача Україні. Це відбудеться точно в цьому році, можливо, навіть літом, десь всередині літа, можливо, ближче там до осені, принаймні так наразі складається ситуація. А з приводу самих активів, тут багато що буде залежати від того, як ситуація на полі бою в тому числі буде розвиватися, бо якими будуть чи не будуть там мирні ініціативи після саміту миру глобального, да, який буде проведений. Я думаю, що от за результатами цього ми зможемо зробити висновки, яке реальне ставлення буде до цих активів. Наразі так скидається, що, ну, неминуче рано чи пізно і ця конфіскація відбудеться. На Росії, до речі, це чудово розуміють. Вони намагаються якось, ну, це відтермінувати. Ну, от і звідси от всі ці заяви, які ми там, і дії певні, да, які вони там роблять. Але за великим рахунком, спочатку буде прецедент в вигляді відсотків. Після цього, коли цей інструмент буде вже опрацьований, апробований і принесе, ну, відповідні результати, тобто Росія не зможе його оскаржити там за допомогою якихось позовів. Тут же розумієте, в чому суть справи.
Вони ж самі повідмовлялися від того, що вони визнають рішення якихось там європейських судів по різним питанням, і якщо вони це роблять, то як вони тепер можуть ці суди подавати? Тобто, ну, самі себе загнали в таку ситуацію, коли вони з неї навряд чи зможуть нормально вибратися. А от після вже відсотків можна буде говорити про глобальну цю конфіскацію, але вона, ще раз підкреслюю, вона залежить від того, що буде там складатися на полі бою, та як взагалі себе буде поводити Росія. Я можу єдине сказати, що кожен варварський обстріл, який робить Російська Федерація, геноцидні практики, які вони використовують проти України, військові злочини і так далі, вони просто неминуче наближають той час, коли буде загальний консенсус, що ці активи треба конфісковувати, і з Росією по-іншому просто немає сенсу себе поводити, оскільки вона веде себе неадекватно.
А які політичні і юридичні ризики можуть існувати, якщо таки конфіскують, якщо ми отримаємо те, про що ми говоримо від початку повномасштабного вторгнення, про гроші від цих активів, зокрема, говорять, що вони мають піти на відбудову, зокрема.
Ну, дивіться, ризики там які? Що Росія, по-перше, почне десь це блокувати в судах. По-друге, вона конфіскує повністю там всі активи, які є на території Російської Федерації, хоча вони це значною мірою так зробили, різноманітних там і західних компаній, і так далі. Ну і тут є певні якісь такі побоювання, що це може вплинути взагалі на інвестиційну привабливість, наприклад, там Європейського Союзу серед інших країн, які багаті, але, м'яко кажучи, не є дуже демократичними. Ну, тобто, які інвестують в Європу і от які можуть подумати: ой, і наші ж гроші заберуть. Росія, до речі, цей наратив розганяє там для саудитів і представників інших країн, що дивіться, якщо заберуть наші гроші, то і ваші гроші будуть в зоні ризику. Тому тут механізм, який повинен бути, він повинен базуватися виключно на тому, що ця конфіскація відбувається виключно через агресивну війну, через те, що Росія порушила всі можливі принципи там і стандарти, і відповідно через це ці активи будуть конфісковані. А інші країни, їм нема чого хвилюватися, ніхто їх там чіпати не буде і так далі. Тому от ризики наразі вони виключно такого характеру, знаєте, ну, політико-юридичного там певною мірою. Ну, можливо, Росія почне там кричати про якусь там крадіжку, погрожувати знову ядерною зброєю, це ж для них дуже характерна така історія. Але за великим рахунком в них достатньо обмежені механізми, так, щоб якось там змінити ситуацію. А для нас це буде позитивний прецедент в тому плані, що крім цих активів, давайте не будемо забувати, що у Росії є ще величезна кількість, наприклад, майна, які є за кордоном. І до того часу вже зараз є ж сотні, якщо там, ну, тисячі, точніше, якщо не десятки тисяч позовів, які Україна і українські громадяни подали проти Росії в судах різних країн. І це після прецедента з конфіскацією активів або як мінімум конфіскацією відсотків може призвести до цілого валу арешту там російського майна за кордоном, оскільки росіянам, ну, визнають вони чи не визнають, це нікого не буде хвилювати. Питання в юрисдикції.
Арешту цього майна, його продажу і переведення грошей на користь громадян України, які, власне, постраждали від російської агресії. Тобто це така друга хвиля, другий етап, який може після цієї конфіскації піти. Росіяни, до речі, про це чудово знають. Саме того вони цього прецедента дуже сильно бояться, бо розуміють, що тоді він, ну, остаточно поховає їхні надії не платити за ті злочини, які вони відповідно робили. Ну, не платити в першу чергу в фінансовому плані.
Можна тільки уявити, як цей прецедент з замороженими активами, з передачею, буде впливати на звичайних росіян, які зараз апелюють, і пропагандисти на цій темі дуже активно спекулюють, мовляв, не отримаєте нічого натомість. Але ми вже чуємо і від Росії погрози, що будуть відповідь дії, що, мовляв, і вони будуть арештовувати так само, як, мовляв, наші активи арештовують, і ми так будемо. Заходимо на поле припущення, але якщо вони таки вдадуться до такої дії, що вони можуть, приміром, арештувати у тих самих Сполучених Штатів?
Ну, дивіться, там же є компанії, які мають американські інвестиції, компанії, які, власне, керувалися з Америки, які купували майно на території Росії. Ну, щоб от далеко не ходити, беремо там Макдональдс, для прикладу. Да? Зрозуміло, що Макдональдс там все продав і вийшов відразу на початку широкомасштабної війни. Вони продали там, що вони там зробили, «Вкусна і точка», да?
Угу.
Що, якийсь там аналог типу Макдональдса. Але Макдональдс зміг вийти там, зберегти частину грошей. А вони, росіяни ж насправді, вони віджали або конфіскували частину того майна, яка належала там західним компаніям. Західні компанії про це не забули, вони не закрили на це очі. Вони просто думають, а як ми тепер це будемо там в перспективі певні повертати. Єдине, що росіяни можуть тепер це зробити, вони масово можуть все це перевести там в державну власність і провести так звану, ну, типу, якби націоналізацію. Але дивіться, суми активів, ну, взагалі активи як такі, які є в Росії, які є в Європі, вони не співставні. У росіян набагато більше саме живих грошей знаходиться в європейських банках або там американських. І відповідно вони від цього нічого не виграють, розумієте? Тобто, якщо ви навіть ці активи десь конфіскуєте, треба, щоб вони ж якби працювали, щоб вони приносили якийсь там прибуток, якщо це не гроші, якісь там підприємства. А як це робити, якщо економіка Росії тотально просто окупована китайською на сьогоднішній день? Тобто вони можуть тільки короткотерміново зробити якийсь там крок, який викличе до них ще більшої якоїсь там злості з боку західного бізнесу, і цей бізнес взагалі забуде про будь-яку співпрацю, власне, з навіть перспективну якусь співпрацю з компаніями, які так чи інакше афільовані з Російською Федерацією. Тому насправді в них особливо механізмів впливу на цю конфіскацію, знаєте, щоб якось віддячити, ну, в лапках віддячити своїми там симетричними діями, не так багато. Але дивіться, при цьому у Заходу додатково, от на фоні цього, якщо росіяни підуть на типу на таку націоналізацію, по суті, крадіжку, тому що тут же буде різниця. Активи, наприклад, на Заході будуть Конфісковуватися за рішенням судів, яким всі довіряють. А за рішенням яких судів будуть вони конфісковуватися, наприклад, в Росії, європейські? За рішенням російських судів, ну так це так не працює. Це повинен бути суд, юрисдикцію якого визнають всі. До російських це ніякого відношення немає, в європейських судах вони програють. Так от у Заходу ж залишається набагато більш вагомий інструмент впливу. Наприклад, російські літаки, які ще десь там кудись літають, їх <laughs> можна просто буде затримувати, навіть, до речі, в третіх країнах за запитом, що це ну, там борг, да, ну, зупиняйте відповідно там і так далі. От колись була дуже схожа історія, ну давним-давно, ще до 14-го навіть року, коли була одна проблема у російської однієї компанії, точніше, ні, так, не так, у держави, тобто держава повинна була сплатити певний борг, було прийнято рішення в європейських судах, Росія на це наплювала, його ігнорувала. Так от вони борг виплатили буквально там за півгодини, коли вони приїхали на виставку, я як зараз пам'ятаю, у Франції вона була, виставка літаків, тобто нові моделі літаків туди привозили, і <laughs> якась там модель російського літака була заарештована під час цієї виставки. Прийшли судові пристави і сказали, значить, це, от бачите, рішення суду, там щось 300 мільйонів чи скільки вони повинні були сплатити, ми арештовуємо літак, через півгодини все заплатили. <laughs> Тому що вони зрозуміли, що вони можуть проти виступати, але в них є повне право конфіскувати те, що перебуває на території Європейського Союзу.
Оце, мені здається, ви зараз розповіли такий випадок, такий типовий показовий для російського менталітету. Вони хочуть показати, мовляв, їм начхати на всі ваші рішення і закони, доки конкретно не прижме, коли виходу не буде.
Не прижме, да. Розумієте, ну, як там Путін любить розповідати, що він виріс в якійсь там пітерській подворотні, фактично був гопніком. Так з гопніками іноді треба тільки силою, ну, відповідно, діяти. І от Європа, вона поступово починає це демонструвати. Коли вони говорять там про відсотки, потім про активи, це ж відповідь на дії гопника. Ну, слухайте, країна веде агресивну найбільшу війну після Другої світової в Європі, і при цьому вони хочуть, щоб їхні активи лежали в європейських банках. Ні, ну так це так працювати не буде. Навіть Швейцарія поступово від цього відходить, бо вони розуміють, що репутаційні втрати для них набагато гірші будуть і більші, ніж якщо вони ці гроші збережуть і потім колись їх там повернуть росіянам. Кому повертати? Розумієте, вони всі на війні заробляють, олігархи всі потікали. Хто хотів виїхати, той з Росії виїхав. І той якби відстояв свою там честь і гідність, він навіть з окремих якихось типу Тінькова і так далі познімали санкції, тому що вони змогли довести, що вони дійсно вже до Росії ніякого відношення не мають. Живуть за кордоном, мають паспорти, все повиводили, в Росії в них все позабирали, до них питань і проти влади російської виступають, там проти війни, да, підтримують Україну. Все, питань немає, але це ж одиниці, розумієте? А всі інші, вони залишилися в Росії. То з їхніми грошима ніхто не буде церемонитися. І дивіться, тут же є ще один утилітарний момент.
Європа прекрасно розуміє, що Україні треба буде допомагати займатися відбудовою. Це колосальні кошти. А коли в тебе є можливість заплатити грошима росіян, ну то треба спочатку зробити це і представляєте, якою популярністю це буде користуватися серед європейських громадян. Коли перед ними альтернатива 300 мільярдів з власної кишені чи 300 мільярдів країни-агресора, яка заплатить за цю відбудову. А Європа додасть там 100, ну допоможе, да, наприклад, але не 300, не 400. Тобто заплатить країна, яка напала. Тому це навіть з політичної точки зору вигідна історія, і громадяни Європи її підтримують. І це дуже, до речі, важливий момент.
Оце для Німеччини, оце якраз для Німеччини такий треба наратив нагадати їм.
Ну, насправді, якщо подивитися на соціологічні опитування, значна частина німців таку ідею підтримує. Тобто вони ж розуміють, що за злочини повинна країна платити країна, яка ці злочини якби здійснила. Єдине, я ж кажу, що у німців тут різниця у всій історичній пам'яті, у цих історичних комплексах, що щось там пов'язано з Другою світовою війною. Ну і Шольц, він такий достатньо нерішучий політик, але я сподіваюся, що в нього позиція зміниться, особливо коли йому принесуть бюрократичне вивірене рішення, яке не буде там, ну, викликати особливих хвилювань з приводу наслідків.
Говорили сьогодні ви про націоналізацію. Ось інформація додам практичною, що Путін передав «Газпрому» російський бізнес крупних виробників побутової техніки «Bosch» і «Арістон». Ось такі вже перші дзвіночки, які маємо, практичні. І заяву маємо від МЗС Італії. Вони викликали посла Російської Федерації у зв'язку з цією передачею активів цих корпорацій побутової техніки в управління компанії «Газпром» і побутові системи. Ось маємо це вже практичну реакцію. Якщо говорити про російський бізнес в цьому вирі націоналізації, в вирі, що Росія готується до дзеркальної відповіді, мовляв, якщо буде таке замороження цих активів, в якій ситуації опиниться російський бізнес?
Да, в поганій ситуації він опиниться, тому що все, що в них залишилося на Заході, що вони намагаються зараз приховувати, ховати, переписувати на якихось там третіх, п'ятих осіб, ну не треба вже це просто арештовувати, як це, знаєте, зараз відбувається. Це треба реально просто націоналізовувати і продавати. Он є там цей пропагандон Соловйова, якого віла на озері Комо, про яку він стогне на кожному ефірі, що вкрали в мене. Ну, такі не треба арештовувати, розумієте, ще витрачати гроші на її утримання. Її треба просто вже давним-давно націоналізувати і продати. Або людина, яка зараз Путіну розробляє аналітику, такий собі є там типу доктор наук Караганов, який розказує, що треба наносити ядерні удари по країнам, по європейським країнам, навіть не по Україні. Він каже, що треба прям вдарити, і тоді ми всі питання вирішимо. В нього, виявляється, є квартири, здається, в Венеції і ще в якомусь там італійському місті. І він навіть намагався їх через треті руки здавати в оренду і на цьому заробляти. Ну, припинили цю оборудку, так реквізуйте вже ці квартири, віддайте їх українським біженцям, я не знаю, продайте врешті-решт, гроші заберіть в бюджет. Отак з ними треба діяти. Якщо вже російський бізнес обрав, що він буде заробляти на війні, а дивіться, я підкреслю, що весь російський великий бізнес на сьогоднішній день заробляє тупо на війні, тому що йому немає вже на чому заробляти. Їх викинули там з Європи, зі світу, на газі, нафті особливо не не заробиш, тому що продають в основному Китаю і Індії, а там невеликі суми, і це не ті надприбутки, які вони мали раніше. І все тотально контролюється силовими структурами. Путін їм сказав: окей, ви будете заробляти на військових контрактах, вони ж всі переорієнтовуються під це. Буде там типу армію годувати, ще якісь речі робити, і на цьому будете заробляти. От вони на цьому і заробляють, а при цьому в них залишається багато активів в Європі, які навіть не оці 300 мільярдів, про які ми говоримо, тому що це державні активи, а є ще ж активи олігархів. І тут от момент такий, якщо почати їх реально прижимати, забирати, там, націоналізовувати, реприватизовувати, ну, в залежності, яка країна там обере який механізм, то у олігархів буде два шляхи. Або повністю залишатися, лягати під Путіна і служити йому вже там до кінця, тому що їм нема куди діватися. Або, може, навпаки, вони туди реально задумаються, що не вийде пересидіти, не вийде почекати ще пару років, а потім вони повернуться в свої прекрасні там особняки, яких в них були в Лондоні, в Парижі, в багатьох інших прекрасних європейських містах. І може вони почнуть думати трошки про інше, що нам треба, ну, щось змінити всередині країни, та й за великим рахунком все там зводиться ледь не до однієї людини. А отут нема людини і немає, в принципі, проблем. Да? Можна якось ситуацію вирішити. Тому тут гра така може бути серйозна. Єдине, що знов-таки європейцям треба більш активніше і сміливіше в цьому плані діяти, тим більше, як ми бачимо, от, на прикладі там того ж Арістону, це ж не перший випадок. Вони реально просто забирають, там щось реквізовують, нічого не виплачують і вважають, що типу, якщо Європа проти нас так, то і ми проти Європи. Але є нюанс, це приватні компанії. Тобто мова йде про приватну компанію, про приватний бізнес. А знаєте, європейські бізнесмени, коли їх отак кидають і щось в них там забирають і не платять за це на копійки, ну вони ж все ж не забудуть. Це ж зрозуміло, що вони почнуть тиснути на свої уряди і вимагати тепер компенсації. Причому компенсації не маленькі за рахунок російських активів, які не державні, а якісь там олігархічні, які є в Європі. Я думаю, що в тій же Італії можна назбирати сотні, якщо не тисячі віл, квартир, які належать там російським якимось олігархам чи бізнесменам, і в принципі їх всі позабирати.
Лишається у нас не так багато часу. Хочу ще одну тему з вами обговорити. Радники Дональда Трампа обговорюють можливість запровадження санкцій проти країн, які відмовляються використовувати американський долар у своїй зовнішній торгівлі. Це один із пунктів плану дій після можливого повернення республіканця до влади у США за підсумками президентських виборів цього року. Про це пише Bloomberg. Далі цитата: розглядаються варіанти покарання як для союзників, так і для противників, які активно проводять двосторонню торгівлю, використовуючи валюти відмінні від долара, йдеться у повідомленні. За даними видання, ці заходи можуть включати експортний контроль, звинувачення у валютній маніпуляції та запровадження тарифів. Умовно кажучи, що хто торгує не за долари, для того будуть санкції. Давайте про те, кого це може торкнутися в першу чергу і наскільки буде просто або складно потім ліквідовувати ці наслідки для країн, які порушують це правило?
Ну, <laughs> для кого це буде катастрофа, вже от на екрані написано, я бачу, да, це в першу чергу країни БРІКС, тому що вони якраз торгують не, ну, намагаються переходити з долара там на якусь іншу валюту. Це катастрофічна абсолютно ситуація зараз для Росії і Китаю, які переходять все більше на торгівлю в юанях, що вигідно Китаю, не вигідно Росії, але їм нема куди діватися, а з доларом буде тоді взагалі патова ситуація. Трамп, звичайно, демонструє такий, знаєте, дуже жорсткий протекціонізм, націоналізм валютний, якщо можна так сказати, але він так діяв і раніше, коли був президентом, і він вважає такі заходи ну, прийнятними з точки зору там посилення, наприклад, Сполучених Штатів або як мінімум збереження позицій Сполучених Штатів. Тому, да, країни, які зараз менше торгують з Сполученими Штатами, вони можуть дуже сильно від цього постраждати. Я не думаю, що це буде, до речі, спрямовано прям сильно проти Європейського Союзу, хоча Трамп, він і під час своєї першої каденції, єдиної поки, да, він якраз і сварився, в тому числі з Європою, але там простіше було знайти спільну мову, тому що долар, євро, ну, їм якби простіше, враховуючи там ті об'єми торгівлі, які є між ними. А от іншим країнам прийдеться десь обирати, на чий бік ставати і з ким, в принципі, торгувати. Щось мені підказує, що переважна більшість країн БРІКС, вони однозначно зроблять вибір на користь долара. Чому? Тому що ринок Сполучених Штатів, економіка Сполучених Штатів, ну, вона незрівнянна з всім ринком всіх країн разом узятих. Да? І тому, відповідно, вони зможуть поступово відходити від тієї ідеї, що давайте на якусь іншу валюту переходити. Але, дивіться, це зараз не більше, ніж такий проект, да? Але він вже збурив деякою мірою там окремі країни, і вони, ну, починають до цього готуватися і думати, як виходити з ситуації, якщо дійсно Трамп стане президентом і таке запровадить. Але Росію, до речі, в цій ситуації вже нічого не врятує.
А щодо європейських...
Тобто, як би вони там не намагалися, для росіян це ну, програшна ситуація з усіх сторін, як не подивися, бо вони дуже сильно сіли на юань, і тепер як злізти з цього юаня, ну, це питання відкрите насправді.
Угу. Було спроби у Росії проштовхнути російський рубль? Ось тоді, коли у них заблокували рахунки, коли вони не могли платити в доларах, здавалось тоді, що вони будуть проштовхувати ці наративи, що, мовляв, давайте за рублі. Щось пішло не так.
Ну, було, і чим це закінчилося? Європа сказала, йдіть он по напрямку російського воєнного корабля, і вони пішли. А Індія, наприклад, взяла і перевела все в рупії. І ці рупії зараз лежать просто мертвим вантажем, вони не можуть їх ні на що витратити. Індусам прикольно, класно, нема питань, да? А росіянам велика проблема. З Китаєм вони навіть не піднімали цю тему, тому що Китай сказав, буде юань. Ну, Росія сказала отак, да? Типу, слухаємося. Тому в них були тільки заяви, що ми, типу, перейдемо там на якийсь там рубль і так далі. Слухайте, але це смішна ж історія, тому що це ж не вільно конвертована валюта, це валюта, яка, ну, абсолютно дерев'яна, вона завжди такою, в принципі, була, і вона трималася виключно за рахунок високих цін на нафту і газ. І то ці високі ціни були в доларах або в євро, тобто вони не були там в рублях.
Ніколи вони рублями не займалися. А от їхня невелика спроба там в 19-му, 20-му, 22-му році спочатку перейти на рублі, ну, вона закінчилася тим, що їх просто, ну, відмовилися від цих контрактів, або вони зняли цю тему, і втиху, яка там торгівля зараз залишається, вона йде на тих умовах, які вигідні країнам, які купують. Вони явно ж купують не за рубль, вони купують, безумовно, за долари або за євро.
Ми маємо останні 2 хвилини, буквально ще встигну вас запитати щодо позиції європейських країн, які мають свій євро, і ось тут мова йде про долар, їхня позиція.
Я думаю, що їхня позиція, ну, вона не буде дуже приємною Трампу. Вони, звичайно, не будуть переходити на якісь там розрахунки виключно в доларі, але, як я вже казав, я не сумніваюся, що Європейський Союз і Штати якраз по цьому зможуть домовитися. Тому що це достатньо дві потужні валюти, і вони можуть знайти вихід з цієї ситуації. Ну, об'єктивно, вони залежать один від одного, їм вигідно там один з одним торгувати. Тому я не думаю, що ці санкції прямо в такому форматі у випадку перемоги Трампа будуть в першу чергу стосуватися європейських країн. Ні, вони спрямовані передусім на БРІКС і всіх тих, хто становить, ну, певну загрозу з точки зору глобальної безпеки і хто зазіхає на позиції Сполучених Штатів, ну, на тих ринках, які Штати вважають своїми. Європейський ринок таким же не є, да? Там паритетні взаємини, і тому, я думаю, вони спільну мову знайдуть.
Тобто в цій